Зараз кожному із нас хоч іноді хотілося б отримати порцію позитивних та яскравих емоцій, таких, щоб підзарядили. Ну, правда ж? Тому запрошую вас розпочати літо разом із FANCON. Від команди, яка створювала Comic Con та Євробачення в Україні, Отобе та Відеожару. Новий івент в Києві на найбільшому майданчику – міжнародному виставковому центрі. Пафосно звучить. Ні? А якщо я скажу, що це те місце, де проходило Євробачення і виступали Рамштайн? Тоді точно рівень крутості злітає на висоту. А щоб додати ностальгії за фестивальними емоціями, ось вам трішки відосів із різних тематичних конів з усього світу. Погнали! Отже, на вас чекає п'ятнадцять тисяч квадратних метрів простору, який наповнений тим, що люблять фанати фільмів та серіалів, манги та аніме, комп'ютерних ігор та креативних індустрій, ну, звичайно, коміксів та фантастики. Тобто абсолютно все для справжніх гіків будь-якого віку і не тільки для них. А що ж буде на FANCON двадцять двадцять чотири? Окей, розповідаю. Круті тематичні фотозони, сотні косплеєрів, старі й нові друзі, а головне – враження та спогади. Наймасштабніше косплей and кпоп Cover Dance Show на головній сцені із загальним призовим фондом сто тисяч гривень. Зустрічі з зірками. Ну, якщо все вдасться, звичайно, бо зараз це дуже непросте завдання. Але ми працюємо, тому віримо, що все буде. Дві з половиною тисячі квадратних метрів для видавців коміксів, манги, фантастики та алеї художників. Просто ще раз озвучу вам цю цифру. Дві з половиною тисячі квадратних метрів. Це трішечки менше, ніж половина футбольного поля. Зустрічі із українськими та світовими авторами фентезі, наукової фантастики та горору. Презентації та турніри для фанатів відеоігор. Понад півтори тисячі квадратних метрів для настілок. Плюс для адептів ді енд ді більше ніж сорок ігор від дев'яти рольових клубів, ком'юніті та проєктів на майданчику настільних рольових ігор. А любителі варгеймів зможуть відвідати окрему зону, де розташуються представники тринадцяти українських клубів по Warhammer, Лотр, Бусідо та інших. Дивитеся українських ютуберів, бажаєте з ними познайомитись та підписатися на нових? Тоді обов'язково завітайте до зони ю ей YouTube, де буде багато блогерів, що роблять гідний український контент на різноманітні гік і не дуже тематики. Поспілкуйтесь з реальними українськими супергероями з зе ес у, ен ге у, поліції, де ес ен ес і не тільки у секторі ю ей Heroes.
Відвідайте Geek Market. Це більше ніж вісімдесят крамниць з тематичними товарами та подарунками на понад тисячі квадратних метрів. Очікуйте на прем'єру нового симфонічного концерту від Lumos Orchestra. Голодними ви теж не залишитесь, адже на вас чекає величезний фудкорт та багато, багато іншого. І надважливий нюанс. FANCON дбає про своїх відвідувачів та учасників, тому фестиваль дотримується усіх можливих заходів безпеки. Організатори обрали найкращу локацію з найбільшим укриттям, що може вмістити понад десять тисяч людей. Ну і як вам? Це ж просто роз'їб... розрив! Якщо навіть після такого ви вагаєтесь, то ось вам останній аргумент. п'ятдесят відсотків від прибутку фестивалю буде перераховано на потреби Збройних сил України. FANCON – це реальне місце для нереальних людей. Місце, де можна ділитися інтересами та обмінюватися емоціями. А найголовніше – бути зі своїми та серед своїх. Тому що FANCON об'єднує. Приходьте восьмого та дев'ятого червня на київський FANCON і будемо створювати колекцію позитивних вражень разом. Фестиваль відбудеться на території Міжнародного виставкового центру Київ, Броварський проспект, п'ятнадцять.